Щоб дізнатися середній зріст, скажімо, учасників і учасниць волейбольної команди, потрібно знайти середнє арифметичне. Для кількох чисел, наприклад таких, це зробити легко. Додати їх, а суму поділити на 2, кількість чисел. Та коли йдеться про середній зріст команди, чисел стає більше, тож відповідні обчислення триватимуть довше. Щоб отримати результат швидше, можна скористатися функціями в електронних таблицях. Детальніше дивися далі у відео. Ти вже знаєш, що обчислення в електронних таблицях можна виконувати за допомогою формул, які починаються зі знака дорівнює. А зараз ми розглянемо функції в електронних таблицях. Функція – це наперед визначена формула, яка виконує обчислення за заданими значеннями, аргументами у визначеній послідовності. Кожна функція складається із назви та аргументів, тобто значень, на основі яких буде виконано обчислення. І зараз ми будемо досліджувати найпростіші функції та одну логічну. Нумо перевіряти, чи справді вони пришвидшують і полегшують обчислення. І розпочнімо з найпростіших функцій. Щоб знайти суму деяких чисел, ми їх додаємо. Нехай відомо, що 5 людей проїхали такі відстані. Як порахувати, скільки вони проїхали загалом? Можемо додати всі відстані, а можемо скористатися функцією SUM, у яку вбудовано операцію для додавання чисел певного проміжку. Щоб знайти загальну відстань, як аргумент функції вказуємо діапазон B2, B6. Щоб його вказати, можна також ввести із клавіатури адреси потрібних клітинок. Поглянь, запис значно менший, а результат той самий. Створімо таблицю, у якій будемо записувати назви та призначення функцій. Тож перша розглянута функція – назва SUM, призначення – знаходження суми чисел. Наступна функція. Наприклад, у нас є дані команди з волейболу. Ми знаємо зріст 90 людей і маємо знайти їх середній зріст. Для цього потрібно знайти суму всіх чисел і поділити її на 90. Можемо не виконувати ці обчислення самостійно, а скористатися функцією AVERAGE. У перекладі з англійської це слово означає середнє.
Зафіксуймо в таблиці цю функцію. Назва AVERAGE. Призначення – знаходження середнього арифметичного. Рухаємося далі. Припустімо, що в нас є результати змагання зі стрибків у довжину з місця. Як серед цих результатів знайти найкращий, тобто визначити, який стрибок був найдовшим? Звісно, ми можемо просто їх переглянути. А можемо скористатися функцією MAX, щоб серед заданих значень швидко знайти максимальне, тобто найбільше. І найдовшим був стрибок на 248 см. Зафіксуймо в таблиці цю функцію. Назва MAX, призначення – знаходження максимального значення. А як щодо найменшого значення? Для цього є функція MIN. Розгляньмо її на прикладі даних про набрану кількість балів в конкурсі. І серед цих значень найменшим або мінімальним є 109. Зафіксуймо в таблиці цю функцію. Назва MIN, призначення – знаходження мінімального значення. Тож ми розглянули найпростіші функції в електронних таблицях. А що таке логічна функція та як її застосовувати, дізнаєшся за мить. Логічні функції – це функції, які набувають лише двох значень – істинного або хибного. У електронних таблицях є важлива логічна функція IF. У перекладі з англійської це слово означає «якщо». Розгляньмо її. Першим аргументом цієї функції є логічна умова, тобто та, яка може набувати лише двох значень – істинного, правдивого або хибного, неправдивого. І залежно від цієї умови може спрацьовувати одна або інша формула. Розгляньмо приклади логічних умов. A1 більше за B1. Значення клітинки A1 більше за значення клітинки B1, тому умова істинна. A1 менше за B1. Значення клітинки A1 не є меншим за значення клітинки B1, тому умова хибна. A1 дорівнює B1. Значення клітинки A1 2, що не дорівнює значенню клітинки B1 одиниці, а тому умова хибна. A1 не дорівнює B1. Зверни увагу, в електронних таблицях не дорівнює позначають знаками менше і більше. Ці клітинки і справді мають різні значення, а тому логічна умова істинна.
Розгляньмо, як можна використати ці приклади та функцію на практиці. Нехай у цій таблиці наведено дані про різні замовлення в магазині. У стовпці «Наявність знижки» наведено два значення. Одиниця означає, що знижка є, а 0 – що знижки немає. Якщо знижка є, то суму замовлення потрібно зменшити на 10%, а якщо немає, то вивести без змін у стовпець «Сума оплати». Тобто сума оплати залежить від логічної умови, чи є число 1 у стовпці «Наявність знижки». Якщо є, то умова істинна, а суму замовлення потрібно зменшити на 10%. А якщо ні, то умова хибна, а суму замовлення потрібно залишити без змін. Як ти думаєш, якою формулою це можна виразити? Спробуємо ввести цю формулу в клітинку D2. Починаємо зі знака дорівнює, використовуємо логічну функцію IF та розкриваємо дужки. Якщо клітинка B2 дорівнює одиниці, ставимо крапку з комою. Тепер вказуємо значення, якщо умова істинна, суму клітинки C2 зменшуємо на 10%, тобто виводимо 90% від цієї суми. Ставимо крапку з комою. Далі вказуємо значення, якщо умова хибна, тобто якщо знижки немає. Сума залишається без змін, а тому вводимо C2 та закриваємо дужки. Бачимо, що формула працює правильно, знижка є, тож сума оплати зменшилася на 10%. За допомогою автозаповнення можемо додати цю функцію в рядки нижче. І тепер ми знаємо, яка саме оплата має бути до кожного замовлення. Тож ми ознайомилися із різними функціями та перевірили, як вони можуть полегшити і автоматизувати обчислення. Як ти думаєш, для яких ще обчислень ці функції можуть бути корисними? Поділися в коментарях. Запам'ятай, функція – це наперед визначена формула, яка виконує обчислення за заданими значеннями, аргументами у визначеній послідовності. Найпростіші функції в електронних таблицях. SUM – для знаходження суми, AVERAGE – для знаходження середнього арифметичного, MAX – для знаходження максимального значення, MIN – для знаходження мінімального значення. Логічна функція IF може набувати лише двох значень – істинного або хибного, від якого залежить, яку саме формулу буде застосовано. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!